Hair Company – відновлення та сяйво блонду на професійному рівні. Inimitable Blonde – для тих, хто прагне бути неперевершеним. Блондування з ефектом шовку від Hair Company. Лінійка Inimitable Blonde включає в себе такі продукти: крем-фарба Inimitable Blonde, крем для знебарвлення Bleaching Cream, зелений знебарвлюючий порошок Green Matcha, знебарвлюючий порошок Nine Power. Ексклюзивна система для крижаного блонду. Чорний знебарвлюючий крем Ice Blonde, крижаний догляд Ice Blonde для нейтралізації теплих відтінків, шампунь для нейтралізації жовтизни Anti-Yellow Plus, двофазний відновлюючий спрей Biphasic Anti-Yellow Spray. Inimitable Blonde – це мистецтво роботи з блондом, захист і досконалість блонду в кожній краплі. Детальніше про лінійку Inimitable Blonde від Hair Company розповість технолог бренду Антон Єрмаков.
Всім привіт! Мене звати Антон, я технолог торгової марки Hair Company. Лінійка Inimitable Blonde включає в себе продукти, які допоможуть вам якісно знебарвити волосся та доглядати за ним в подальшому. До серії входять два види порошку, знебарвлюючих, сила яких 9 рівнів освітлення, а саме Power 9 та Green Matcha. Green Matcha особлива тим, що до складу цієї пудри входить екстракт зеленого чаю, масло огірка, гіалуронова кислота, яка працює тут як PLEX, дуже гарно зволожує волосся та зберігає його якість. Пудра витягує на 9 рівнів фон освітлення. Освітлення буде у вас контрольованим, підходить для відкритих технік та для роботи з полотном. Єдине, що Green Matcha не наноситься на шкіру голови, тому що до складу неї входить глина, і це буде підсушувати шкіру. Щоб цього не сталося, ви можете використовувати інші продукти для знебарвлення прикореневої зони, а саме це або чорний крем з бамбуковим вугіллям, або білий крем, який тягне на 8 тонів, з бджолиним воском. Ці два знебарвлюючих продукти не просто відрізняються своєю косметичною базою, а ще у них є різні професійні направлення. Наприклад, Zero Nine ми використовуємо тоді, коли хочемо підняти фон освітлення з фарбованого волосся.
Це пудра з підвищеним вмістом аміаку в своєму складі. До складу входить гідролізований кератин, протеїни шовку, які запобігають пересушуванню волосся під час фарбування. Так, вона має в своєму складі фіолетово-синій пігмент, який запобігає появі оранжево-жовтих пігментів.
Пудра Zero Nine розрахована на знебарвлення жорсткого фарбованого волосся та по азіатському типу. Вона може використовуватись як в закритій, так і відкритій техніці. Пропорцію змішування цієї пудри ви можете використовувати як 1 до 1, 1 до 1,5, так і 1 до 2. Це буде посилювати або послаблювати лужну реакцію продукту.
Спосіб застосування. У неметалевій ємності змішати знебарвлюючий порошок 09 Power з окислюючою емульсією Hair Company. Пропорції змішування в інструкції до знебарвлюючого порошку 09 Power, залежно від типу волосся, яке потрібно знебарвити. Рекомендовано в процесі роботи зі знебарвлюючим порошком 09 Power використовувати коректор для нейтралізації тону освітлення. Не наносити на шкіру. Використання фольги прискорить процес знебарвлення волосся, не рекомендовано поєднувати з джерелом тепла. Для знебарвлення фарбованого волосся на 9 тонів необхідно повторити процедуру 2-3 рази в залежності від стану та структури волосся. Після кожного разу потрібно видаляти надлишки суміші без змивання. Змивати тільки після досягнення бажаного тону знебарвлення волосся.
А пудра Green Matcha, до складу якої входить масло огірка, вона розрахована на відкриті техніки та освітлення натурального волосся на 9 рівнів. Також справляється з косметичною базою, висвітлює досить добре, має невелику часткову нейтралізацію теплих відтінків за рахунок зеленого пігменту, який вже є у пудрі. Також ви ще можете помічати, що при змішуванні 1 до 2 на високих окисниках пудра буде у вас за рідкою. Це логічно, тому що ця пудра і Green Matcha, і 9 містить в собі велику кількість аміаку. Щоб у вас пудра не текла, ви використовуєте 3D-мікшер-згущувач, який зробить ваш продукт густішим та більш комфортним нанесення. Він підходить як для загущення пудри, так і для фарби можна використовувати. Green Matcha змішується тільки в пропорції 1 до 2 і витримка в неї 50-60 хвилин.
До складу цієї пудри входить PLEX на основі гіалуронової кислоти, який буде захищати ваше волосся під час знебарвлення, також екстракт зеленого чаю, спіруліни та олія огірка. Пудра номіналом 500 грамів змішується з усіма видами окисників торгової марки Hair Company в пропорції 1 до 2. Час витримки візуальний до 40 хвилин. Не наносити на шкіру голови. Підходить ідеально для будь-яких технік, особливо для відкритих технік знебарвлення.
Чорний та білий знебарвлюючий крем від Hair Company Inimitable Blonde допоможе вам зробити якісне освітлення та часткову нейтралізацію. Більш детально зараз розкажу.
Перший – це звичайний класичний білий крем, до складу якого входить PLEX, який буде захищати ваше волосся під час фарбування, також бджолиний віск, який буде насищати ваше волосся блиском. Дуже м'яко працює на будь-якому окиснику від 1,5 до 12%. Можна наносити на шкіру голови, м'яке освітлення, дає чисті фони освітлення, працює дуже швидко. Ідеально підходить для відкритих технік фарбування та для прикореневої зони.
Також наступний крем. Об'єм таких кремів у нас 300 мл. Чорний знебарвлюючий крем з бамбуковим вугіллям запобігає появі небажаних теплих відтінків на блонді. Можна працювати як в відкритих, закритих техніках, так і на шкірі голови. Крем має сіруватий відтінок, змішується з будь-яким окисником торгової марки Hair Company. Витримка в нього 35-40 хвилин. Візуально завжди контролюємо наш процес. До складу чорного крему входить також арганова олія, яка буде додатково доглядати за вашим волоссям. Хочу ще звернути вашу увагу, що у цих кремів є різниця в освітленні. Білий крем нам освітлює волосся на 8 тонів, а чорний крем на 7 тонів.
Чорний крем з бамбуковим вугіллям ми використовуємо для того, щоб отримати вже одразу холодний результат. Використовуємо на прикореневу зону та в закритих техніках, також себе добре зарекомендував. Завдяки пігменту з чорного вугілля у вас вже одразу буде нейтралізація небажаних теплих відтінків, не буде необхідності тонувати в більш холодний колір, тому що у вас вже результат буде однозначно холодним. Підтримуємо холодний результат шампунем та маскою Ice Blonde.
Шампунь та маска Ice Blonde входять до ексклюзивної системи для крижаного блонду. Шампунь Ice Blonde для збереження холодного блонду нейтралізує жовті та помаранчеві відтінки, захищає від окислення та забруднення, відновлює яскравість, м'якість, глибоко живить структуру волосся.
Шампунь ми можемо використовувати як на сивому волосі, так і на пофарбованому. Він працює з 7 рівня глибини тону і може нейтралізувати навіть 7 рівень небажані теплі відтінки. Маска працює також на знебарвленому, сивому та пофарбованому волосі.
Маска Ice Blonde для освітленого та сивого волосся. Живить та відновлює пошкоджене волосся, надає антижовтий ефект, надає сяйво холодному блонду.
Вона дуже класно зволожує, обов'язково її треба наносити мінімум на 5 хвилин, час витримки до 25 хвилин. Ви можете її наносити в достатній кількості для того, щоб пігменти лягли рівномірно та порадували вас гарним холодним результатом. Також є два варіанти об'ємів: це літр для салонного використання та 250 мл для домашнього використання вашими клієнтами. До складу шампуню та маски Ice Blonde входять такі цінні олії, як кокосова, а також пігменти на основі ожини та бамбукового вугілля. При постійному використанні даних продуктів ваш блонд буде завжди сяючим, здоровим, доглянутим та нейтралізованим в холодних льодяних відтінках. Ви можете його використовувати як на натуральному волосі, так і на фарбованому. Inimitable Ice Blonde – це трьохрівнева система для отримання льодяних холодних попелястих блондів. Для початку ми знебарвлюємо волосся кремом Step 1, отримуємо максимально холодний результат І далі його вже тонуємо шампунем та маскою Ice Blond з екстрактом ожини. Кожну позицію ми будемо витримувати на волоссі від 5 до 10 хвилин. Чим більше ви будете витримувати на волосі шампунь з маскою, тим більш холодний та ефективніший буде у вас результат. Підходить для щоденного використання та для тонування в салоні.
За допомогою спеціальних ритуалів, таких як крижаний блонд, пісочний блонд та медовий блонд, ви досягнете бажаного відтінку блонду з продукцією Inimitable Blonde від Hair Company.
Висококонцентрований та пігментований шампунь для нейтралізації небажаних теплих відтінків Anti-Yellow Plus від торгової марки Hair Company, серія Inimitable Blonde. Цей шампунь ефективно позбавляє волосся небажаних жовтих та оранжевих відтінків. Його потрібно наносити на волосся в великій кількості для того, щоб рівномірно розподілити всі нейтралізуючі пігменти рівномірно на волосся. Шампунь густий за своєю концентрацією, має в своєму складі екстракт чорниці, екстракт чорних перлів та протеїни шовку, що буде доглядати за вашим волоссям, надавати йому сяючого блиску. Шампунь підходить для щоденного використання та для тонування волосся в салоні. До складу шампуню входять екстракти чорниці, чорних перлів та протеїни шовку, що буде робити ваше волосся здоровим, блискучим та доглянутим.
Двофазний відновлюючий спрей Biphasic Anti-Yellow Spray від Hair Company не потребує змивання, подвійна відновлююча дія та запобігання жовтизні. Формула багата вітамінами, ефективно зволожує волосся завдяки вітаміну F, пантенолу та екстракту перлів у складі, тонізує волосся.
Двохфазний спрей Inimitable Blonde Be Action розроблений спеціально для нейтралізації небажаних теплих відтінків на волоссі. Ефект від нього моментальний. Розпилювати потрібно на вологе волосся та гребінцем рівномірно розподілити по всій довжині. І укладати волосся як зазвичай, як вам подобається. Волосся після нього буде м'яким, доглянутим. Він ефективний, він моментально нейтралізує жовтизну, не накопичується в волосі, змивається одразу з миттям голови Але його не рекомендую використовувати на дуже світлому волоссі, такому як там 12 рівня, тому що волосся може бути аж синього кольору, дуже пігментований. Завдяки екстракту чорниці, морським водорослям та шовковим протеїнам він миттєво розгладжує волосся, відновлює його структуру та надає м'якості та блиску. Використовувати його можна після кожного миття для нейтралізації небажаних теплих відтінків. Працює з 7 рівня до 10, на 11-12 рівень бажано не використовувати, тому що результат буде дуже інтенсивний. Ідеально підходить для жовтого волосся.